Я для себе знайшла ідеальний рецепт млинців. Млинці на крохмалі виходять просто ідеальні. Вони тонесенькі, майже прозорі. Ніжні, еластичні, не рвуться, а на смак просто неперевершені. Давайте приготуємо разом, рецепт залишу в описі під відео. До миски додаю яйця та цукор. Також всипаю крохмал, вливаю тепленьке молочко та додаю олію. Цей рецепт мені подобається тим, що потрібно всього накидати в миску і гарненько перемішати. Тісто виходить ідеальне, гладке, еластичне, без комочків. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Сковорідку змащую розтопленим вершковим маслом і починаю обсмажувати млинці. Кожний готовий млинчик я також буду змащувати вершковим маслом, поки він ще гарячий. Так млинці набувають вершкового ніжного смаку. Під кожним відео в описі є рецепт, яким ви можете скористуватися. Сьогодні я вирішила робити млинці із кисломолочним сиром. Для цього сир я змішую з яйцем і цукром і для однорідної консистенції перебиваю блендером. Стопочку млинців перерізаю навпіл і наступним чином починаю формувати млинчики. Потім готові млинчики перекладаю в форму, змащену вершковим маслом, і також кожний шар змащую вершковим маслом. Відправляю в духовку на 180 градусів протомитися 15 хвилин. Такі млинці просто тають в роті. Я не можу передати вам цей смак і цю консистенцію. Ви просто маєте це скуштувати. Це так смачно, що просто не передати словами. Бажаю вам смачного та мирного неба!